Ось в мене троянда Chandos Beauty, і я хотіла на тему е, сказати сліпих пагонів, те, що це дуже погано, коли сліпі пагони, їх треба зрізати вчасно, щоб троянда почала випускати нормальні пагони. Але бувають такі моменти, коли в мене немає часу, або я приїхала на пару днів, багато чого не встигаю зробити, тому я не всі сліпі пагони відрізала. І ось, що я хотіла показати на цій трояндочці. Ось так виглядають сліпі пагони, які я не зрізала, нічого з ними не робила, і вони з часом випустили отакі гарнесенькі червоненькі росточки. Ось такі. Ось. Тому, якщо хтось не встиг або не склалося все зробити правильно з трояндами, як от в мене, що не завжди є час, не завжди є можливість це все зробити, тому не треба засмучуватись, троянда сама зробить це за вас. <laughs> Це дуже вдячна квітка. Та і я думаю, що в природі так заложено, що троянда буде сама робити, намагатися робити так, щоб їй квітнути, як це повинно бути. Продовження цієї, цього питання. Ось троянда ще англійська в мене ел ді Bright White, і на ній також сліпі пагони були. Ось вони були, я вчасно їх не зрізала. І ось що троянда робить. Вона випускає гарнесенькі, гарнесенькі рости, ростки. Ось отак. Майже в кожній пазусі вона випустила свіженькі росточки, які сто процентів будуть квітнути. Англійська троянда Леді of Megginch. В неї всі-всі пагони видали сліпі е, кінцівочки.
Я хочу зробити невеликий експеримент, я нічого не буду зрізати, ні одного листочка, росточка, нічого. Ось я від'їжджаю на два тижні, приїду і подивлюся, яка буде ситуація з цією трояндою. Мені самої дуже цікаво побачити. Ось вона як застила. Здається, наче зовсім не росте, от виросла, видала сліпі пагони і все, і от застопорилася. От цікаво, що буде далі. Чекаємо. Ось пройшов майже місяць. Я приїхала знов на дачу і показую цю троянду Леді of Megginch. Це троянда Девіда Остіна, англійська. Останній раз я її знімала, коли хотіла вам показати, що сліпі пагони можуть перетворитися на квітки. І ось ця ж троянда, ось бачите, ось кожний пагоночок має квіточку. Ось експеримент. Це був такий ось експеримент, який я навіть не знала, що вийде. Але бачу, що це працює. А ось сліпий так і залишився, але ж він не один був на троянді, я ж раніше показувала ось-ось-ось. Усі пагонки з трояндочкою. Тому можна сподіватися на те, що якщо ви не встигли чи немає змоги обрізати всі сліпі пагони, можна так і залишити. Троянда сама про себе подбає. До речі, розкішна квітка, густа махрова, з приємним ароматом, не дуже таким солодким та як е, розове варення, як, як мають троянди Девіда Остіна. Тут стриманий аромат, дуже гарний.